Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на YouTube-каналі Ruh TV, і це наша рубрика «Питання-відповідь». Сьогоднішнім моїм гостем є Юрій Климчук. У соціальних мережах клубу наші вболівальники поставили Юрі цікаві питання, тож сьогодні ми дізнаємося трішки більше про нападника Руху. В кінці відео гравець обере, на його думку, найкраще питання, автор якого отримує брендовану шапку клубу. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, поїхали! Юр, привіт! Як твій настрій?
<laughs> Привіт, все добре. Зараз на зборах тренуємось, готуємось до чемпіонату.
От якраз на зборах та ви повернулися на базу, почалась перша частина таких зборів зимових. Що ви робите? Яка у вас зараз фізична підготовка, з якою ви повертаєтесь після, скажімо так, зимових канікул? Взагалі, як проходить ця підготовка до чемпіонату?
Ну, у нас спочатку починається те, що ми готуємося до зборів, кожен сам індивідуально, там за 2 тижні.
Угу.
Потім вже самі збори, працюємо по 2 рази на день. І так день за днем готуємося до чемпіонату.
Трішки мучають вас?
Ні.
Ні?
<laughs> Виріжете це.
<laughs> Окей. <laughs>
Це не треба вставляти.
Так, у нас є вже питання від підписників. Бодя питається, хто в дитинстві тебе надихав зірок футболу?
<clears throat> Ну, багато дивився гру Барселони, мені подобались гравці.
Угу.
Починав я сам з Динамо, був в академії Динамо, дуже подобався теж Андрій Шевченко. Я так пильно дивився за ним, як він був в Мілані. Був трішки маленький, щоб так, а вже коли перейшов в Челсі, то намагався дивитись кожну гру, коли він грає. А так із зірок інших, то це, звичайно, Ліонель Мессі та Кріштіану Роналду.
А от у нас, до речі, є питання від підписника з дуже дивним ніком, я навіть цього не прочитаю. <clears throat> Як ти ставишся до Роналду? Можеш дати відповідь вже.
Позитивно. Позитивно ставлюсь, я вважаю, що всі повинні на нього рівнятися.
Прикольно. Підписник Андрій питається, якщо б тобі можна було один раз переміститися у часі в минуле і щось змінити саме у футбольних справах, що б ти змінив?
Я б нічого не міняв. Я вважаю, що це було б неправильно і все відбувається так, як потрібно.
Угу. Маркіян питається, якщо б ти міг стати одним з легенд футболу, ким би ти став?
Ну,
Сам собою <laughs> легендою.
та, є таке. Треба йти до того, щоб стати самому кимось, щоб тебе запам'ятали.
Підписник із ніком 1111 цікавиться, якою роботою б ти займався, якщо б не футбол?
<clears throat> Ну, я навчався на юридичному. Я думаю, що, напевно, би став якимось юристом, але це не точно.
Це не точно.
Так.
Марк Б. 76 питається, за що ви полюбили футбол?
Не знаю, воно само якось в дитинстві спочатку займався єдиноборством, займався карате.
Угу.
І потім якось так вийшло, що батько відвів теж на секцію футболу, і мені більше сподобався футбол. З самого дитинства та 6 років.
І так пішло, поїхало. Роман Маслюк ставить тобі питання. Хто твій найзручніший партнер в команді зараз і в минулому?
<clears throat> У минулому можу сказати, що з Богданом Бойчуком було найзручніше грати, бо я з ним був дуже давно в команді.
Угу.
Ми були товаришами не тільки на полі, а й за ним, тому був він. А зараз, ну, можу назвати багатьох хлопців. Це і Васька Руніч, і Ілля Квасниця. Тому такі от хлопці.
Роман Феджора, я сподіваюся, що я правильно <laughs> прочитала, питається, на якій позиції зручніше грати? На фланзі чи на вістрі атаки?
<clears throat> На вістрі атаки.
Чому?
Та й на фланзі.
А, ну окей.
<laughs> Так.
І так, так.
Немає різниці, головне, щоб бути ближче до воріт і намагатись допомогти команді голами або асистами.
Угу. Твій найкращий гол у кар'єрі, цікавиться Комар Стас.
Я надію, що він ще попереду буде.
Угу. Ну, але ті вже були, який можеш виділити.
Вважаю, що кожен гол мій вніс якусь допомогу команді, якийсь результат приніс, тому так тяжко. Але цей гол Інгульцю ще в першій лізі мені так на пам'яті.
Угу.
З лівої ноги я забив.
Цікаво. Саша Лексюк питається, з ким в команді ти дружиш найбільше? Хто в тебе є такий?
Ну, більш з хлопцями, з тими, якими ми живемо в будинку великому. Вася Руніч, Ростік Лях.
Що найбільше всього запам'яталося з початку виступів за «Рух»? Питається Футболісімо.
Що найбільше
Запам'яталося від початку, так як ти почав свою кар'єру в Русі. Ну, від твої голи, ну я так собі думаю. <laughs>
можу сказати, що більш запам'яталось це, як ми вийшли до вищої ліги.
Угу.
Та ми дуже цього хотіли, і я дуже радий, що я зміг вписати своє ім'я в історію команди, що я з нею піднявся до вищої ліги.
І Денис Куфор питається, на який найкрасивіший гол, який ти бачив вживу?
Взагалі повністю, так?
Та загалом це може вживу.
Вживу.
От дивився футбол, був на стадіоні, слідкував.
Я
Або під час гри Руху так само.
приймав участь у цьому матчі. Ми грали ще в першій лізі проти Волині, і тоді забив Богдан Бойчук з передачі, не пам'ятаю точно кого.
Ну да.
Ну, да.
Це ви з ким? Волинь? Добре.
Ну, це капець. Ну.
Це гарно.
А от я сьомий номер, якраз біжу. От. Так раз.
Йоп. Да, це дуже гарно. Так, підписник Андрій цікавиться, як одруження вплинуло на твою кар'єру?
<laughs> Ну, тільки позитивно. Трішки ти перезавантажуєшся, в тебе вже сім'я, це офіційно, і по-іншому вже сприймаєш якісь речі. Але я скажу чесно, ну, на футбол це ніяк не вплинуло так, навіть чуть-чуть додавало впевненості.
Не вплинуло. Ну, може, це так, як жінка приходить, дружина та підтримує на матчах.
Ну, на кожній грі вона, тому сильно так не вплинуло, тому що вона і до весілля, і після на кожній грі ми.
Угу. Дружина розбирається в футболі? Чи все суто через тебе, як ти <laughs> приходиш, дивишся?
Я хочу сказати, що розбирається. Вона зі мною дивиться матчі, ігри дивиться. Дивиться, коли...
Там строїть тебе, як щось не там.
<clears throat> Ні, з цим у нас дуже так. Та вона може мені сказати, що щось в мене не вийшло, але вона старається цього не робити, бо розуміє, що краще після ігор мене там, якщо не вдалі ігри, там мене не чіпати.
Угу. Ну так. Та то всіх, мабуть, футболістів, якщо не вдалі ігри не чіпати.
Окей. Богдан 7896 цікавиться. Подія в колі родини, яка тебе найбільше вразила під час новорічних свят. Я думаю, що це може бути подія в колі родини, яка тебе найбільше вразила під час новорічних свят.
Ну, ще раз події за все життя?
Ну, тут немає уточнення, але думаю, що можна говорити загалом. Що тобі найбільше запам'яталося от, зі свят новорічних, з Різдва?
Ну, зараз під час війни якось свята не такі, які були раніше.
Угу.
Хочу, щоб уже наступні рази відсвяткувати з батьками, бо давно я такий, що <clears throat> для мене сім'я на першому місці, і я б хотів свята з ними святкувати. І я надію, що в наступних роках це вдасться. Різдво, Новий рік хочу провести з ними, тому що останні 2 роки було без них.
Андрій Петращук питається, просить навіть, розкажи, що нового тобі дав кожен головний тренер, із яким ти працював. Ти пережив немало.
Він має на увазі тренерів в Русі.
Думаю, що в Русі, так. Давай акцентувати суто на рух.
Ну, починаючи, напевно, з Кучука Леоніда Станіславовича.
Угу.
Він для мене мені дав дуже багато. Він мене і вивів в футбол, він дав мені дебютувати ще до Руху. Тому я вважаю, що він дав мені більше всього з тренерів.
Угу.
Федик Зінович мені теж дуже багато, я вважаю, дав, тому що <clears throat> багато спілкувався зі мною, багато працював, як можна сказати, з моєю головою, і давав впевненість. Це дуже, ну, для мене багато значить. Потім Зінович, після Зіновича був, знову був Кучук.
Угу.
І зараз Юріч. Ну, із всіх тренерів Юріч мені дав і дає. Це, по-перше, жагу до перемог, те, що будь-де, будь-в чому, неважливо, ти на тренуванні, неважливо, ти поза тренуванням, поза грою або в грі, ти повинен вигравати і наполегливо тренувати, щоб вигравати. Неважливо в чому. І я вважаю, що це зараз от для мене дуже сильно впливає на мене. Я хочу навіть не в тренуванні, в кожній вправі, в кожному там завданні вигравати. І я вважаю, що зараз він от найбільше це дає мені.
Василь питається, чим ти цікавишся, крім футболу, яке твоє хобі?
Дуже люблю музику.
Музику?
Так, ми з дружиною зараз почали, ну, недавно, але ми купили собі програвач такий, який на пластинках, знаєш, є.
Ого. Угу.
І ми хочемо з нею почати іменно колекціонувати ці пластинки.
Колекціонувати пластинки вінілові. Ой, це класно.
Так, це дуже круто і нам подобається звук такий неординарний, не такий, ну, як там на програвачах, на телефонах, в наушниках, але там чуть-чуть репіння є, такий свій, як кажуть, вайб.
Угу. Вайб.
Так. <laughs> Тому ми зараз вже ну, так, по чуть-чуть збираємо. Купили собі Емінема пластинку.
Ой, це класно.
Так, і The Eminem Show є такий альбом в нього. І ще Кендріка Ламара купили, теж слухаємо, таке нам подобається.
Прикольно. Жукровський Володимир цікавиться, чи слідкуєш за Рух Медіа Тім?
Так, слідкую, там тренер грав зі мною, їх тренер зі мною грав в команді, та з Валерієм Федорчуком ми грали, і багато хлопців знаю, глибоко знаю.
<laughs> Ну, так.
Так, ну, а стараюсь дивитись кожен випуск.
Взагалі тобі подобається така от ініціатива, що рух?
Я вважаю, це супер, це потрібно розвивати, тому що <clears throat> ну, вони допомагають нашим глядачам, нашим вболівальникам більше звертати увагу на футбол.
Угу.
І я тільки за, і навіть хочу позніматися з ними пару разів.
Я це почула. <laughs> ЛДЮФК 1946 цікавиться. Юрчик, чи сподобалась тобі подарована клубом картина «100 матчів за рух» і де ти її повісив? Це я не думаю, що це питали працівники медіа-центру. <laughs> Я сподіваюся. Де картина?
Мені подарували дві, це футболку і картину.
Угу.
Футболка у мене вдома стоїть зараз, там, де я проживаю, а картину саму я подарував, ну як подарував, мама моя попросила, я віддав їй мамі. Та вона сказала, я повішу її і буду дивитися на неї кожен день.
Ой, це гарно, це така пам'ять.
Я говорю, добре, мам, забирай.
Маємо запитання від підписника Івана Рекіти. Якщо б в майбутньому ти міг би створити свою футбольну команду, в якій країні ти би це зробив та як би її назвав? Дуже цікаве питання.
По-перше, це дуже тяжке завдання <laughs> створити свою команду. Скільки всіх процесів просто в одній команді, це дуже багато і дуже тяжко. Але якщо б так якось мені там захотілося, то, я думаю, в Україні це 100%, ніде більше.
Угу. А от як би ти назвав її?
<laughs> Це навіть не знаю, <laughs> без поняття.
Ну, давай, добре, от що вперше приходить на думку?
Я думаю, Якісь теж леви. <laughs> Леви були. То сильно багато, багато левів, але я думаю, ще одні були б <laughs> якісь.
Марія Грицак цікавиться. Навіть тобі каже, ти класно виглядаєш, але чи не плануєш змінити імідж?
З іміджем зараз якось не хочу нічого змінювати. Мені комфортно, подобається. Дружині подобається головне.
Це найголовніше.
Та. Але в майбутньому, може, зміню, дивлячись, яка буде ситуація, як, ну, в житті, яка буде.
Бороду не плануєш збривати?
Бороду поки ні.
Тебе дружина зустріла, коли ти вже був з бородою чи без?
Ні. Ні. <laughs> Та вона дивиться фотографії мої старі і говорить, що вона не впізнає мене.
Ну, ось я того і запитала.
Ну, може, якщо буде, коли вже буде за 30, то може вже збрию бороду, щоб виглядати молодше.
Боже.
<laughs> Може бути, так.
Наступне питання теж цікаве. Влад Фут 14. Коли налисо? Теж про зміну іміджу. Чи взагалі думав про таке?
Вони до мене причепилися.
Всі просто заздрять твоїй зачісці, <laughs> тому і питається таке.
Та, і
А не було, наприклад, от дуже часто чоловіки можуть там поспорити, умовно, та, на збриття налисо. Ну, є такі штуки.
якщо попадемо в Єврокубки в цьому році, то не на лисо, але коротку, коротку зачіску я зроблю.
Ми це запам'ятали, це записали на камеру. Окей. Так, Діма Голкіпер, Фірманюк. Цікавиться, коли почнете грати за Реал Мадрид? Як тобі взагалі ця команда, можеш сказати?
Я вболівальник Барселони, тому не певно ніколи. <laughs> Навіть не мріяв.
Давай за Барселону поговоримо.
Так.
Мрієш колись, є в тебе в думках така?
Дуже подобається підхід, сама філософія самого клубу мені дуже сильно подобається.
Угу.
Але все одно Барселона подобається тільки дивитися, як вони грають, але грати я б хотів десь в Англії.
Наприклад, де?
Арсенал дуже подобається, Ліверпуль подобається, Сіті подобається, Манчестер Сіті, так.
Угу.
Тому десь в топ-командах хотів би грати.
Вова Павліна цікавиться, готовий до виклику у збірну, якщо він буде?
Я навіть не знаю, чи готовий я, чи не готовий. Чи готовий до збірної, знає тільки тренер збірної. І він, я думаю, слідкує за всіма футболістами нашими, не тільки команди, але загалом чемпіонату України.
Угу.
І, ну, мені тільки залишається тренуватись, грати, показувати гарний результат, щоб туди потрапити. А готовий чи не готовий, скаже тренер збірної.
І в нас останнє питаннячко. Влад Золотаров питається, скільки голів Климчук заб'є у другій половині сезону? Робимо ставка.
Ти хочеш, щоб я сам сказав, скільки я заб'ю?
Давай. Так. От як ти думаєш?
Ну, в <clears throat> минулий кінцю чемпіонату я забив 7. Це з лютого по травень. І я хотів би перевершити цей результат, забити 9.
Угу.
Якщо вийде.
9. А чого не 10? Чого не 14, в два рази більше?
Ну, хочу 9.
Хочеш 9? Окей. Друзі, ну а я вам хочу нагадати, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу і, звичайно, пишіть внизу в коментарях, якого б гравця жовто-чорної команди ви б хотіли бачити наступним у цій рубриці. Юр, ми маємо ще з тобою дуже важливу місію. Ти повинен обрати найкраще питання, автору якого ми подаруємо клубну шапочку. Яке питання тобі найбільше сподобалось або найбільше запам'яталося?
Зараз, типу, зроблю вигляд, що типу, ми не розглядали.
Да, <laughs> за кадром.
<laughs> Думаю, що питання мені сподобалось про яке в мене хобі, окрім футболу. Я не пам'ятаю, чесно, хто називав, бо там було багато питань.
Угу. Зараз я знайду. Підписник, вболівальник із ніком Василь поставив тобі питання, чим ти цікавишся, крім футболу, яке твоє хобі? Я сподіваюся, що вас так і звати Василь, тому ви отримуєте шапочку від Юрія Климчука. Прошу.
І така от шапочка, я навіть чуть-чуть надіну. О! О!
Топ! Клас. <laughs> Юр, я тобі дуже-дуже вдячна, що ти прийшов, що ти погодився. Знаю, що у вас дуже велике навантаження. Дуже тобі дякую, що знайшов час для нас, для наших вболівальників і дав цікаві відповіді на не менш цікаві запитання.
Дякую вам, завжди радий.
Дякую.
Па-па.
Є? Топ.
Дякую.
Дякую, все, можна розслабитися.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – преміум спонсор ФК Рух.